Зараз запорізька команда з Алтимат Фрізбі відпрацьовує тактику своєї гри, адже попереду у спортсменів відповідальні старти. Цей незвичний для Запоріжжя вид спорту Катерина відкрила для себе рік тому. Потім зібрала команду однодумців. Грали зазвичай увечері, аби відпочити після робочого дня. Далі з'явилась ідея взяти участь у змаганнях. Так у Запоріжжі народилася команда з Алтимат Фрізбі «Фаєрплей».
Есть э, игра в Ultimate на пять и на семь человек. Допустим, на пляже играют на пять человек, и в зале тоже играют. А, собственно, суть игры – это словить э, фрисби в зачетной зоне противника. А, Перемещаться с диском нельзя, то есть можно отдавать пасы своим сокомандникам. Считается по пойманным пасам, то есть э, один пойманный диск в зоне противника – это одно очко.
Запорізька команда з Алтимат Фрізбі вже має досвід виступу на різних змаганнях. Навесні у Львові наш колектив взяв участь у чемпіонаті України в приміщенні. Потрапити до числа призерів дебютантам не вдалося. Тепер команда хоче відквитатися на турнірі, що проходитиме на пляжі. Гравці говорять, тренування на піску значно відрізняються від занять в залі.
Здесь сложнее бегать, чем в зале. Здесь вот есть такие препятствия, ноги в песке увязают, ты быстрее устаешь, но в этом есть свои преимущества. Ну, э, мы начали готовиться где-то полтора месяца назад, может быть, чуть больше. Съездили на спарринг в Днепр, у нас это был мини-турнир.
Капітан команди Віктор Петрович довгий час виступав за львівську команду. Нині взявся розвивати цей спорт у рідному місті. На тиждень команда має по три тренування. Працюють над своєю технікою та тактикою гри. На чемпіонат України поїде вісім гравців, п'ять основних та три запасних.
Наша команда найбільше працює зараз над кидком, тому що в нас, в нас буквально нам десь півроку приблизно так, на, на вскидку, може чуть менше. І багато гравців грають менше, ніж півроку. Ну і загалом рівень кидка також бажає стати кращим. От, і тому багато працюємо над кидком. Ну, звичайно, над витривалістю, тому що важко відбігати всі ігри на піску.
Запоріжці виступатимуть на чемпіонаті України серед аматорів, який відбудеться у Чорноморську прямо на березі моря вже цих вихідних. Тож зараз гравці роблять акцент саме на пляжних тренуваннях.
Ми жертвенно вийшли на пляж для того, аби бігати, звикати. Це зовсім інший біг, зовсім інший рух, зовсім інші швидкості на піску, зовсім інший вид кидка, тому що треба плавніше кидати, так швидко не розженешся, це як на траві.
Після змагань запорізькі прихильники фрізбі знов повернуться до триразових тренувань на центральному пляжі міста. Приєднатися до гри запрошують всіх охочих. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, Т В п'ять.